Через російські обстріли у Нікопольщині постраждала людина, була пожежа. За даними ОВА, окупанти били з артилерії та атакували БПЛА по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській, Марганецькій громадах. Постраждав 83-річний чоловік. Лікуватиметься амбулаторно. Зайнялися гараж та господарча споруда. Пожежу рятувальники приборкали. Пошкоджені також два приватні будинки, господарська споруда, мопед, лінії електропередач. Президент України Володимир Зеленський разом з Дональдом Трампом говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню, щонайменше на 30 днів. Про це розповів голова держави під час свого звернення. Гарант наголосив, що Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів ракет, дронів і щоб не було цих сотень штурмів на фронті. 30 днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале і надійне буде реальним показником руху до миру. Америка може із цим допомогти, сказав Зеленський. Також відомо, що у США закликають в ідеалі до 30-денного беззастережного припинення вогню. Про це заявив Дональд Трамп. Президент США наголосив, що якщо припинення вогню не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять додаткові санкції. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати не хочуть розпаду України та не віддадуть Путіну землі, які він ще навіть не завоював. Про це повідомляє Fox News. Наша позиція така: ми не хочемо, щоб Україна розвалилася. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною країною, зазначає Венс. Посадовець додає, що Росія не може розраховувати, що їй дадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала. Віце-президент додає, що це одна з речей, які вони заклали у той первісний мирний план. Угода між Україною та США щодо корисних копалин не має жодного стосунку до можливих переговорів про завершення війни. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс під час брифінгу. За її словами, економічне партнерство між двома державами – це окрема ініціатива, яка покликана забезпечити стабільне фінансове надходження в майбутньому, зокрема для відбудови України після завершення бойових дій. Брюс наголосила, що домовленість про корисні копалини – це довгострокове партнерство, яке триватиме поколіннями, буде мати значення для всіх українців і сприятиме зміцненню національної безпеки України. Україна отримала 1 мільярд євро від ЄС у межах програми «ЕРА». Ці кошти забезпечені за рахунок прибутків від знерухомлених активів Центробанку Росії. Спрямуємо ці фінанси на покриття критично важливих видатків бюджету та зміцнення держави. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Посадовець також зазначив, що Україна вдячна ЄС та партнерам з G7 за дієвий механізм. Очікує на наступний крок повної конфіскації активів і посилення санкцій у відповідь на звірства Росії. Йдеться у повідомленні.
Британія оголосить найбільший за всю історію пакет санкцій проти тіньового флоту РФ. В уряді Великої Британії анонсували оголошення прем'єр-міністром Кіром Стармером 9 травня про запровадження великого санкційного пакета проти тіньового флоту Росії на тлі посилення тиску Лондона на Москву через агресію проти України. Зазначається, що таке оголошення Стармер зробить 9 травня на саміті представників країн, які є членами Об'єднаних експедиційних сил в столиці Норвегії Осло. Лондон очікує, що це посилить тиск на економіку РФ, яка похитується через зниження цін на нафту та високу вартість війни.